Дорога наша шановна Переяславська громада, зараз перед мною стоять наші захисники, наші оборонці, наші сили повітряної оборони. Це наше добровольче формування. Сьогодні цими молодими, цими талановитими хлопцями, цими молодими жінками збито вже 22 ударні ворожі шахеди. Ми дякуємо вам за ваші безсонні ночі, за ваш труд, за вашу працю, за ваше вміле керівництво і за ту роботу, яку ви робите. Сьогодні в знак їхньої поваги, для того, щоб вони вміло і повноцінно могли використовувати, виконувати свої обов'язки, ми передаємо зараз їм оцей автомобіль, який придбаний зараз мною, придбаний з допомогою за підтримки нашого депутата обласної ради Шеремета Віктора Васильовича. Це наша, так би мовити, спільна такий вклад на те, щоб допомогти їм, щоб вони могли повноцінно виконувати свої обов'язки. Дякую всім, дякую всім захисникам, дякую всім полеглим героям, які загинули в цій війні. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Вячеслав Володимирович.
Дякую, мере. Спасибі.
Це нам зараз конче необхідна допомога, тому що підрозділ працює щоденно, цілодобово, і машини, скажу чесно, зношуються дуже серйозно.
Щодня і щоночі наші хлопці і дівчата виходять на бойове патрулювання з однією думкою: не пропустити того клятого шахеда, щоб він не наробив горя, не наробив руйнувань, не забрав життя українців. І ми щиро дякуємо за те, що ви пам'ятаєте про нас, за те, що думаєте про нас, тому що щодня ми думаємо про вас. Разом ми сила, разом до перемоги, разом ми громада, разом непереможні. Слава Україні!
Героям слава!